Давайте розглянемо сценарій. От, зокрема, Віталій Портніков каже про те, що якщо будуть екстрені вибори, то Зеленський змагатиметься зі спойлерами. Мовляв, Залужного, Буданова і Білецького там не буде. Він каже, що навряд чи Залужний звільниться з посади посла Великої Британії, щоб взяти участь у виборах. Буданов залишить посаду свою посаду, а Білецький піде з фронту. Цього всього не буде. Швидше за все, це буде умовна передвиборча кампанія, в якій будуть брати участь спойлери Володимира Зеленського. А хто з ким тоді?
Якщо ці вибори будуть проведені не незалежним е- комітетом, якому довіряє країна і міжнародна спільнота, якщо ці вибори будуть проведені з зачисткою конкурентів, як це робить Путін, а саме такий сценарій, я розумію, нам, скажімо так, вангує пан Портніков. Якщо ці вибори будуть проведені з участю президента, несправедливими, то легітимність президента буде на нулі. Це буде для нього особиста катастрофа. Бути ще один термін людиною з непідтвердженою легітимністю. І головне, історія шести років його президентства показала, що з державним управлінням, з світоглядом політичним у президента все погано. Йому не треба бути на цій посаді, бо це катастрофа і для нас, для українців, і для нього особисто. Він там погано закінчить. Йому треба себе рятувати. Рятуючи себе, він може врятувати і нас з вами, Україну.
Так все ж таки, Сергію, як ви вважаєте, ну, ну раніше, знову ж таки, малювали найбільш високі рейтинги Валерію Залужному. Ви, до речі, у наших спільних ефірах говорили про те, що він починає трохи втрачати, тому що він якби й досі не визначився, так що він буде брати участь, не буде брати, так? Ви кажете, про те, що набирає...
Якщо, да, якщо, дивіться, якщо е, спрацює мій план, що цим виборам буде забезпечені рівні конкурентні умови, то і пану Залужному буде важко, е, їм важливо конкурувати з будь-якими своїми опонентами і конкурентами. Чому? Поясню, що таке, з мого точки зору, важливі отакі елементи. Ну, по-перше, в законодавстві треба чітко прописати обов'язково участь в дебатах і організації дебатів на тому самому єдиному марафоні. І коли ви побачите, що пан Залужний не може просто елементарно сформулювати своє політичне бачення, якщо він не зможе відповісти на запитання своїх опонентів, а як він буде піднімати економіку, а що він думає стосовно геополітики і всього іншого, то, можливо, його рейтинг не такий буде. Ми знаємо, що дебати, якщо їх вести обов'язково, це чітке порівняння рівня того чи іншого. А можливо, завдяки тому, якщо е, цим дебатам українці вдруг зрозуміють, що є інші кандидати, вони не гірше Залужного, а й краще ще, і більш себе адекватно ведуть. А якщо дати всім рівний час і рівні умови для політичної реклами, для е, презентації своїх програм, не факт, що пан Залужний переможе.
Це
Якщо переможе, нема проблем. Якщо підготується, якщо дійсно е, виявиться, що в ньому є політичне відчуття, політичний світогляд, чому я поки не бачу і сумніваюся, що там є. Коли побачать, що, ну, тому що я бачив з публічних проявів, ну так, якщо не брати його статей і всього іншого, бо статті за тебе може писати цілий колектив. А якщо я єдине бачив його публічний прояв, коли він відповідав на запитання ваших колег-журналістів, це була прес-конференція, брифінг, коли його офіс примусив презентувати закон про мобілізацію. Ну, мені там зовсім не сподобався пан Залужний, тому що він елементарно не зміг відповісти на такі важливі запитання, які навіть були не політичні, вони стосувалися виключно його діяльності. А коли його питають, яка в нас стратегія військова, а він а, відповідає, ну яка стратегія? Ми реагуємо на дії а, ворога. Ворог діє, ми відповідаємо. Вибачте, це повне нерозуміння, що таке стратегія. А якщо вже казати, що головнокомандуючий не розбирається в тому, що таке стратегія, а це саме його парафія, стратегія, більш того, більшість людей в своєму житті багато кажуть слово стратегія. Я бачив політичних експертів, політиків, журналістів, які люблять слово стратегія. У більшості замість стратегії вони розказують про план дій. Стратегія – це не план дій. Стратегія – це зовсім інша річ. І народилася вона саме в військовій науці. І потім перейшла в політику, перейшла в бізнес, коли стали використовувати. І я побачив, що пан Залужний просто не розбирається, хоча він військовий вищої ланки. В тому, що така стратегія. Стратегія відповідати на дії супротивника – це антистратегія. Це приклад, якої не повинна бути стратегія, бо так не перемагають, коли ви просто відповідаєте на дії вашого ворога. Саме завдання стратегія діяти так, щоб ворог змушений був вам відповідати, постійно програвав би у цих відповідях. А поки ми бачимо це з нашої сторони, і пан Сирський по-іншому теж військами не керує.
А конкуренти от у Залужного, коли ми кажемо не про Зеленського, це хто, на ваш погляд? І взагалі, от ви бачите, що може хтось з'явитися, от такий, да, який ще не заявив?
Я можу вам сказати, що якщо е, припинять дійсно, е, буде перемир'я, так зване, припинення війни, яке дозволить нам проводити, а це дозволить багато тим, хто зараз знаходиться на фронті, приймати участь, піти в тимчасову відставку. Е, і це, це повинно бути прораховано ще в законодавстві, прописано, що кому дозволяється, як діяти, якщо людина знаходиться зараз в армії, і щоб а, його як громадянина допустили до його прав бути, обиратися і бути обраним.
Мгм.
Так от, е, я вам скажу, основна конкуренція буде серед тих людей, у яких є стовідсоткова відомість про те, яким чином вони приймали участь в обороні країни, керували військами або дійсно займалися важливим волонтерським проєктом, який. Бо якщо я нещодавно одного політика, я, я був на ефірі з політиком, коли я спитав його, а він розказував про свою партію, про політичну діяльність, коли, а в нього, ну, на відміну від мене, вік призивний. І коли я спитав, а як у тебе з мобілізацією? Так, все нормально, я оновив документи і, ну так повістка не прийшла. Для звичайної людини це відповідь більш-менш нормальна. Тобто я все зробив, я живу по закону, я тут в Україні, повістка не прийшла, я сам, ну, поки не бачу свої можливості, але якщо прийшла повістка, пішов би, пішов би там кудись захищати країну. Для політика це вбивча характеристика, повістка не прийшла. Ти, якщо ти політик, ти повинен сам був знайти своє місце, навіть якщо б тобі казали, знаєте, я вам скажу, я знаю багатьох, хто був публічний і хто більш-менш відомий політичний діяч, ще в двадцять другому році, коли вони приходили в воєнкомат, і воєнком казав, ну, у нас тут є таке телефонне право, ну, таких, як ви, намагатися не брати, бо ви потім в армії проблема велика. Ви починаєте розказувати, вам, вами неможливо командувати, ви починаєте розказувати, що там не так робиться. І ми таких знаємо, да? Я можу вам просто називати Юрій Бутусов, а, Ігор Ле, е, випало, Ігор Луценко.
Мгм.
Багато хто залишається публічними, багато хто є такими, і для армійського командування вони проблема. Краще б вони вважали, їх в армії не буде.
Але вони самі зробили так, що так чи інакше їх прийняли, взяли і так далі. Я сам був в такому стані, я оновив документи, у мене є резерв плюс, і я думав, от повістка прийде, як діяти, бо просто потрапити в будь-який підрозділ під якогось командира незрозумілого мені, який інтелектуально ніяким чином, мені хотілося бути корисним. І в мене був простий план. Було декілька підрозділів, які сказали: Гайдай, поки ти не служиш, а так сталося, що вік у мене був граничний, тому воєнком казав, ну слухай, давай так, поки у нас молоді є, такий вік, ну, в останню чергу. А потім вже вік настав такий, що я не можу йти в армію. Але мені казали всі, навіть ті, хто мої друзі на фронті, що ти робиш багато чого в своїх волонтерських інформаційних проєктах для нас корисного. Навіть я скажу таку річ, ми, служачи в армії, багато чого сказати не можемо. Але поговоривши з тобою, ти можеш це заявити публічно, висвітлити цю проблему, і інколи це має якийсь результат. Але е, я знав декілька підрозділів, як тільки прийшла повістка, да, вони б забрали мене до себе. І там би я розумів, що я роблю, з якою якістю, хто в мене командир і для чого це все потрібно. А коли просто людина, яка претендує бути політиком і владою, каже, ну я тут сидів собі, сидів і не приймав участі, це ніяк. Тому, Євгенія, основна конкуренція буде серед волонтерського, військово-політичного блоку між, між ними. І виграє це Залужний, Буданов, Білецький або хтось, чи Оболенський, не знаю. А ви ж розумієте, у нас ще вибори повинні бути не тільки президента. Треба перебрати Верховну Раду, а там же пройдуть багато хто, там же все відсотки, хто з ким об'єднується і так далі. Тому в основному основний такий, знаєте, пропуск у політику сьогодні буде, коли ти кажеш, я цю війну не пропустив, я приймав участь в обороні цієї країни. Я чимось жертвую собою, грошами, чим іншим. І це правильно, бо саме так формується еліта. Я особисто вважаю, що вільний громадянин не завжди зобов'язаний віддавати державі життя. Не зобов'язаний. Він може поїхати, він взагалі може обрати іншу країну для свого громадянства. Це його право. Але якщо ти вже кажеш, я хочу тут бути політичною елітою, я хочу мати владу, це обов'язково. Без цього йти в політику неможливо.